В місті Києві проводяться чергові вибори мера. Потрібно сказати про те, що сьогодні правоохоронці працюють в режимі посиленого варіанту несення служби. Ми знаємо про ті події, які у нас зараз на Сході, ми знаємо про ті події, які були у Франції. Тому ви, мабуть, звернули увагу на те, що підсилені сьогодні блокпости у нас по мостах, вокзали, залізничний аеропорт, вокзал, метрополітен, взривотехніки працюють, працюють Національна гвардія, посилені працівники поліції по всіх постах. Якщо дивитися по виборах, то потрібно сказати, що вибори пройшли більш спокійно навіть, чим ті, які були дві неділі назад. Так, за ніч у нас було всього десять, не за ніч, за минулу добу було десять порушень порядку проведення виборів. Це в тому плані, що десь хуліганство, десь інші дії пов'язані з агітацією, але вони тут же усувалися, тут же виїжджали працівники міліції, благоустрій міста працює, і фактично все було усунуто. За виключенням, що в Голосіївському районі п'яні чоловіки виламали двері на одній із шкіл, яка біля дільниці знаходилася. Тут же прибули працівники поліції, останні затримані, порушено кримінальне провадження, частина друга хуліганства, вже оголошена підозра. За сьогоднішній день фактично всі дільниці відкрилися вчасно, за виключенням п'яти, по яких були певні проблеми. Перших чотири – це десь не було ключів, десь ключі не змогли спочатку знайти. А одна дільниця в Дніпровському районі був конфлікт, конфлікт між головою виборчої комісії і членами комісії. Тож голова всіляко робила все для того, щоб не відкрити. І люди не голосували. Приїхали правоохоронці, приїхав голова територіальної виборчої комісії, втрутилися в роботу, вибрали нового голову і розпочали роботу. Старим головою розбираємося ми, правоохоронці опитали, звернули увагу, що останнє знаходилося в п'яному стані, задули один і сім промиля, порушили кримінальне провадження по статті сто п'ятдесят сім, там від трьох до семи років позбавлення волі. Зараз проводяться заходи слідчими. Я думаю, вівторок, середа буде підозра, тому що такі випадки недопустимі під час проведення виборів.